Вперше документально Солотвино згадується ще в 1360 році, коли тут почали добувати сіль. В другій половині 18 століття цей процес поставили на широкомасштабне промислове виробництво. Однак сьогодні солекопів спіткали непередбачувані процеси руйнації шахт, що призвело до закриття Солотвинського солерудника.
У нас сегодня заканчивается подготовка к ликвидации. Осталось принять еще одну постанову Кабмина и согласовать паспорт бюджетного финансирования с Министерством финансов, и мы можем приступать к ликвидации шахты. Проект уже готов, и хочу сказать, что в проекте есть не только производственные вопросы, но есть вопросы социального характера. Это ремонты дорог, ремонты водоводов, перенос кладбища.
Попри труднощі, професія шахтаря у Солотвині залишається найбільш почесною і шанованою. Під час свята керівництво району відзначило кращих солекопів та ветеранів праці. Їм пообіцяли підтримку з боку держави на етапі проведення ліквідаційних робіт.
Написали і листа і у Кабмін, і президентові, щоб для сприяння або для зберігання хоча б обласної і республіканської лікарні, або, скажімо так, даже хоча б будівництво іще одного ствола для шахти, де б вони спали, ці хворі, щоб могла б ці наші лікарні могли хоча б протриматися, хоча б для цього, бо стільки вже хворих є і в Україні, і в нашому регіоні, то би для зберігання цих лікарень, що у нас є.
На честь Дня шахтаря у Солотвині провели велопробіг. Його учасники подолали тисячі кілометрів з національними прапорами України, Румунії, Угорщини та Євросоюзу, чим засвідчили підтримку євроінтеграції нашої країни.